Привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні хочу поговорити з вами про парфуми. Загалом, от для мене парфуми – це наче невидимий такий одяг, вуаль, аура. Вони можуть зробити людину ще більш привабливою, викликати захоплення, інтерес або навіть і пристрасть. Я люблю парфуми, аромати і взагалі все, що приємно для мене пахне. Аромати для мене мають таку властивість, наче міняти відчуття, настрій, навіть в деякій мірі підіймають самооцінку. Вдихаючи знайомий запах, ну, наче оживляємо пов'язані з ним спогади. Коли використовуємо новий аромат під час значущих подій, можемо створити нові спогади, такий собі наче чи тригер, чи фіксатор. Ось. Зараз мені полюбилася продукція від бренду DEPAVA, здається, так правильно називається. Це аналогова парфумерія. Мені, до речі, від них, як ви бачите, прийшла посилочка, я замовляла там парфуми. І ознайомилася на сайті, що вони про себе пишуть. Вони виготовляють парфуми з люксових масел виробництва Франції, концентрація олії у них 30%, стійкість понад 24 години на тілі, 72 години на одязі чи волоссі. Ну, для себе я отримала такий, наче хороший такий довгий шлейф, вони стійкі, доступна ціна. В общем, аромати без захмарних витрат з високою якістю. В общем, бюджет точно не страждає. Коли робила замовлення, то п'ятий товар у кошику був у подарунок і ще отримала безоплатно набір з 6 пробничків по 3 мл за замовлення від 800 гривень. Ось такі фіолки невеличкі, ось різні. Так гарно все запаковано, як бачите, в принципі, навіть можна і в подарунок його замовляти і дарувати. Ось, і у них ось такі по 15 мл такі ось пластикові флакончики, як бачите, ось жіночі. Тут біленька така наліпка має колір, а чоловічі ось такі чорна. І перейдемо до парфумів, що саме я замовила, ознайомлю вас. І розпочнемо ось такого аромату, це Baccarat Rouge 540, усім вона відома. Ось, як бачите, тут є назва на наліпці позаду. Ну, і що хочу сказати, що для мене він дуже схожий з оригіналом.
Він такий інтенсивний, дуже стійкий, дуже довгий шлейф. Взагалі це східні вони квіткові парфюми. Аромат такий, що дійсно запам'ятовується з перших секунд. Ось. Він прекрасний, мабуть, в мікродозах, і все-таки його сезон – це весна, осінь, зима. Щодо схожості з оригіналом, то так, дуже схожий, не переплутаю, що це інший аромат, 100%. Основні ноти тут такі, наче як отой шафран екзотичний такий, трішечки, мабуть, як кажуть, квіти жасміна, але я його не відчуваю тут. Є, звичайно, мінеральні ноти такі, амброві ноти, бальзамічні, мабуть, якісь ноти. Мабуть, трішечки якогось дерева тут є, саме в цьому парфумі, в неоригінальному. Щодо там такої карамельності, ну, мабуть, також присутні, тільки, мабуть, вже десь у середніх нотах або у базі. Ну, такий витончений, звичайно, аромат. Ну, мабуть, для харизматичних таких яскравих особистостей, які дійсно такі підкреслюють свою особистість, впевнені в собі, не бояться уваги. Ось, і, в принципі, їм все одно на <laughs> негативні такі відгуки щодо парфюму ось цього. Ну, тут, мабуть, немає ніяких вікових таких рамок. В принципі, дорого пахне все. Ну, в общем, ось, да. Уже в середніх нотах і в базі я вже відчуваю таку ось цю карамельну, таку наче солодкість. Але я постійно відчуваю спочатку і до кінця, що тут є наче ось цей йод і такий аптечно-лікарський вайб, можна так сказати. Ну, в принципі, так, схожість є, але це не супер мій улюблений аромат, можу так сказати. Хоча подобається так. В базі подобається і він впізнаваний 100%. Якщо говорити про схожість на оригінал, то 90% точно тут є.
Наступний аромат – це Blue Talisman, але, мабуть, ви вже не побачите назву, бо я так нормально ним не користувалася, щоб ви розуміли. Доволі мені дуже сподобався цей аромат. Дуже приємний він. Це такий деревний, цитрусовий, мускусний аромат. Він дуже такий яскравий, життєрадісний, переливчастий, багатьма відтінками. Тут усе дорого, так, актуально, сучасно. Цей аромат точно додає також впевненості, як і попередній. Ну, тут такі аромати солодкої груші. Я відчуваю ноти, кисло-солодкий, такі наче мандарин, є якийсь білоквітковий, наче фон. В базі він розкривається таким, наче деревні ноти, легкий мускус і трішки таких, наче спецій. Дуже він такий глибокий аромат, дуже стійкий, дуже шлейфовий. Ну, такий, наче і ніжний, і в той же час він такий, наче заповнюючий простір. Ну, для мене тут також є якась карамельність, не знаю чому. Ну, такий, наче і молекули якісь для мене присутні тут. Причому ця карамельність також я відчуваю від початку до кінця. Ніяких, звичайно, неприємних таких нот, як у Baccarat Rouge, я не відчуваю. Тут все дуже багатогранно, дуже так солодко, можна так сказати, яскраво, життєрадісно для мене і сучасно. Що загалом щодо схожості з оригіналом, то, мабуть, тут схожість також 90-95%, можливо, як для мене. Це тільки моя особиста думка, це тільки моє суб'єктивне бачення. Я не претендую взагалі комусь нав'язувати свою думку, я тільки розповідаю, що відчуваю саме я. Ну, в общем, цей аромат мені також дуже сподобався. Ну, попередній сподобався, але не дуже, а цей аромат мені дуже сподобався. Ось цей Blue Talisman. Від Ex Nihilo, це оригінал. В общем, DEPAVA в цьому випадку справилася так, майже на 100%. І, до речі, в наступному Відео я покажу, що я ще замовила. І там я замовила Blue Talisman у 100 мл в великому об'ємі. Буду користуватися. Ось такі ароматики ще замовили собі. Це Dolce Gabbana Queen або Q. Ось, як бачите, також його активно використовувала зараз влітку. Він мені також сподобався. Це такий аромат, ну, він наче фруктовий мікс з компотною такою солоденькою вишнею з кислинкою. Також тут присутні такий апельсин, лимон, мабуть, білі квіти також, щось типу жасмину. Ну, вони наче додають таку прохолоду у спекотний день. І по завершенню це такий, наче фруктовий мікс з мускусом. Ну, вони мені також нагадують такий, наче відголосок від звичайної Dolce Gabbana Light Blue, тільки доповнені вишнею. Чомусь у мене ось така асоціація виникла. Ось. Щодо схожості на оригінал, то можу сказати, що дійсно схожі, точно на 95%, причому як на початкових нотах, так і середній база. Відчуваю його точно годин 5 на собі, хоча зараз літо, і на одязі також відчуваю на наступний день. Трішечки він поступається по стійкості шлейфу, мабуть, Blue Talisman і Baccarat Rouge, але також такий доволі достойний варіант, як в стійкості, як в шлейфі, так і в схожості з оригінальним парфюмом. Також дуже він мені подобається і буду користуватися ним надалі. Далі прийшов мені ще ось такий аромат, це вже для чоловіків. Це аромат Clinique Happy. Як бачите, Happy for Men вказано. Значить, це аромат цитрусовий такий, ароматичний, зелений. Аромат для життєрадісних, таких активних, мабуть, <laughs> цілеспрямованих чоловіків. А по віку також не можу сказати, що є якась там різниця, тому що Деколи чоловіки у більш зрілому віці можуть бути набагато активніші, життєрадісніші, ніж молоді чоловіки, і, звичайно, навпаки, так як природа вимагає. Ось, ну, це такий освіжаючий такий аромат, наче з цитрусів, лайма, мандарину, лимону і морських таких нот. І в завершенні там також є такі деревні ноти, наче кедр там присутній. Ну, дійсно, такий життєрадісний, емоційний, такий бадьорий аромат, такий, наче подих вітру в спекотний день. Ось, аромат дає такий піднесений настрій і таку, наче, енергію. Але що відноситься до схожості з оригіналом, то можу сказати так, що ну, тут не зовсім, як мені здається, DEPAVA справилась з цим. Мені здається, що оригінал він більш такий насиченіший і стійкіший. Ну, знову ж таки, це тільки моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось думає по-іншому, це їхнє право, так як і моє. Я висловлюю тут свою думку. Ну, класний взагалі аромат, але по стійкості він зовсім так. Години, мабуть, дві, чоловік казав, що відчуває його. Да, при нанесенні, да, він заповнює такі, наче кімнату, взагалі простір в автомобілі, якщо там десь використовується. Але ну, немає того шлейфу, що він затримувався на шкірі, все-таки на одязі. Тобто 2 години його вже ніхто, мабуть, не чує, тільки чує сама людина, якщо дуже близько принюхається до місця нанесення. Ось. Ну, рухаємося далі. Ще ось такий ароматик, він чоловічий, це Hugo Boss Hugo. Ось чоловічий DEPAVA, як бачите. Це такий аромат, він більш гіркіший, мабуть, чим попередній від Clinique Happy. Тут також є цитруси, грейпфрут, але тут більш дерево, мабуть, базилік уже тут присутній, зелене яблуко по нотам, жасмин, шавлія. Це я читаю, <laughs> які тут ноти є.
І ще тут вказано, що є кедр, ялина і пачулі. І, мабуть, через пачулі мені здається, що тут він більш такий гіркіший. Ну, він такий більш насиченіший, не такий повітряний і ніжний, як Clinique Happy, а він більш насичений такий, більш, мабуть, для зрілого чоловіка. Ось, ну, хоча також це чудовий такий аромат. Дійсно, поєднання таких, мабуть, пряних таких акордів. Ось. І деревини, цитрусів, квіти є. Ну, він такий чуттєвий, такий, наче ось, такий, наче, ну, більш все-таки такий більш брутальний, мабуть, аромат. Але все одно він залишається енергійним, свіжим, динамічним, таким, наче також більш чуттєвий і цитрусовий, але є ота гіркуватість, наче як тут полин додавали, мох якийсь. Ще пишуть, що в них тут присутні ноти герані. Ось, і у фіналі дійсно деревний акорд і оливкове дерево. Ну, мабуть, це для чоловіків, які такі більш брутальніші, мають власний такий стиль. Ось, все-таки, які долучаються до модних тенденцій. Ось, такі елегантні, мабуть, чоловіки, мужні, ось. Ну, загалом, то цей аромат, да, він такий зелений, такий гіркуватий, цитрусовий, підіймає настрій, такий енергетичний, дійсно, парфюм. І, мабуть, також підходить для будь-якого віку. Я ж кажу, що чоловіки, мені здається, <laughs> вони можуть бути як в юному віці, не такі енергійні, так і, в принципі, і навпаки. Що стосується схожості на оригінал, то мені здається, що схожий, але, мабуть, на відсотків 80. Мені здається, що оригінал він більш такий багатогранніший, мабуть, чомусь так здається мені. Що стосується шлейфовості і стійкості, то, в принципі, так, він стійкий доволі.
Стійкіший він, звичайно, ніж Clinique Happy, можна так сказати. Ось, ну, шлейф також в ньому присутній. Ну, години 4, мабуть. Звичайно, не настільки шлейфовий і стійкий, як Blue Talisman і Baccarat Rouge. Ну, рухаємося далі. Ось ще один чоловічий ароматик. Це Yves Saint Laurent L'Homme. Це аромат такий пряний, фужерний більш. Це подобається моєму чоловіку оригінал саме. Ну, він давно користується ним і, в принципі, ми взяли його, щоб порівняти з оригіналом. Загалом, чи можна його використовувати також. Це пряний, фужерний аромат. Тут бергамот є, імбір, лимон, м'ята. В середніх базах тут присутні ананас, яблуко, шавлія. І кінець тут уже, як зазвичай, деревина, мускус. Ну, аромат такий також свіжий, доволі такий, через лимон, бергамот. Також тут присутній чорний перець, мені здається. І потім уже деревні ноти. І тут є також, пом'якшує цей аромат, такі ноти замші, мені так здається. Ну, він такий також для молодих віком або духом чоловіків. Він м'який такий, цей аромат, такий позитивний. Ну, такі асоціація з теплими обіймами, спокієм, впевненістю такою. Ну, зараз це розкіш. <laughs> Чоловіки більш, мені здається, люблять такі аромати більш брутальні, агресивні. Хоча це дуже приємно. Мені також він подобається взагалом. І я відмічаю також аромати, коли є на чоловіках саме ось цей льом. Подобається він мені. Що сказати щодо схожості з оригіналом, то можу сказати, також схожий десь на відсотків 90. Ну, в принципі, в оригіналі також не дуже ми відчуваємо великого шлейфу і стійкості. І, в принципі, <laughs> тут можна сказати, що, можливо, в деякій мірі якраз від DEPAVA цей ароматик може бути більш такий шлейфовіший, стійкіший, як здається нам.
Ну так, його відчувається, в принципі, години 4 також. Всі ноти відчуваються. Нема тут ніякої зайвої такої ось цієї бази, яка присутня, наприклад, іншим аналоговим парфюмам. Ось тут все, ось що можу сказати щодо самих парфюмів від Depava. Мені здається, що вони просто наближені максимально до оригіналів, без впізнаваної бази, яка присутня в інших аналогових парфумеріях. Ну, не знаю, чомусь скільки не пробувала використовувати, от є присутнє щось те, що заважає. Тут ні. Чомусь кожен парфюм наближений до оригіналу максимально і немає лишнього ось цього, якоїсь бази такої лишньої. Ось. Ну, непоганий ось цей парфюм також. Нам сподобався, можна ним за такі кошти обливатися взагалом. Тобто набагато дешевше, ніж оригінал, але той нестійкий і не зовсім шлейфовий. В принципі, цей також не супер шлейф і стійкість, але якщо брати вартість, то я ж кажу, можна обливатися досхочу і завжди відчувати шлейф і ось цей аромат. Рухаємося далі, у нас ще один парфумчик залишився. Ще ось такий аромат від Tom Ford Amber Leather 16. Це чоловічий знову ж таки, але це взагалі унісекс. Це такий шкіряний, багатослойний, такий витончений парфюм. Ну, тут така цікава варіація на тему шкіри. Мені здається, що шкіра тут супроводжує взагалі парфюм спочатку і до кінця. Вона спочатку така, наче квіткова, тут і трава, мабуть, є, м'яка така, наче п'янка. Потім додаються ноти пачулі, і в базі вона вже гірчить така, наче, мені здається. Ну, такий цікавий шкіряний аромат. Доволі таки непоганий.
Ну, мабуть, я не знаю, чи я б такий носила. Хоча, можливо, у мене така асоціація складається, наче ось сумочка шкіряна, і на неї ось трішки пролили якісь маслянисті такі парфюми високої якості. І ось цей аромат наче змішався. Ну, якось ось таким чином у мене така варіація на тему виникла. І ще мені ось тут трішки, от, здається, наче якогось алкоголю туди додав. Ну, така елегантність так присутня, мабуть, все-таки. Або якесь дороге, мабуть, авто зі шкіряним салоном. Ну, щось, мабуть, таке. Чесно скажу, оригінала я не знаю. Щодо стійкості шлейфа, так, є стійкість, є шлейф. Більше точно 4 годин можна відчувати. Також для такого чоловіка, більше я бачу його на чоловікові, і на такому чоловікові більш зрілому, мабуть. Я не впевнена, що це для молодого віку такий парфюм. Ну, елегантно, дорого, цікаво, як на мене. Можна користуватися, але я точно не впевнена, що це унісекс.